Всім привіт! Настала весна, на вулиці так досить тепло, сонечко світить, пташки співають, градусник в тіні показує плюс вісімнадцять і ось настала пора садити картоплю. Це не молодий сорт картоплі, звичайна. Треба біля будинку посадити трішки. Бачите, картопля, буду підсипати попелом та добривом. Картоплю буду садити під лопату. Ось в мене є з риболовлі взяв мірка для рядків. Ну, рядки буду робити сапкою. Перекопую город, гарно все заграбую, сапкою роблю рядки, сажу картоплю, підсипаю попелом, добривом і сапкою загортаю. Поїхали. Ви знаєте, друзі, сонце так світить, так палить, що мусив сховатися в тінь. І починав садити картоплю саме з тіньової сторони. Як бачите, зробив я два рядки, один, другий. В перший рядок я вже посадив картоплю, присипав попелом і добривом. І ось зробив другий рядок, відстань п'ятдесят сантиметрів. Бачите, у мене ось ця штука, це називається рогач для риболовлі. Є в мене тут відмітка п'ятдесят сантиметрів і ось відстань між рядками п'ятдесят сантиметрів. Цього мені вистачає, щоб підгорнути картоплю. В новий рядок поклав свіжу картоплю, її ще не присипав попелом та добривом. І тепер маю два рядки, і значить ось цей перший рядок можна присипати. І так до тих пір, поки не висаджу всю картоплю. Друзі, а ви садите картоплю на городі біля будинку? Чи у вас там засіяна травичка? Колись в мене тут теж була трава. Ну, але зараз такі часи, треба було траву перекопати і збільшити частину городу біля будинку. Будемо садити, подивимося, який буде врожай осінню. Пишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати.